Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка та їх батьки. Все, що трапляється з нами у житті, ми сприймаємо через емоції. Вони допомагають нам сприймати дійсність та реагувати на неї. Але малюкам увесь спектр емоцій ще не знайомий, і тільки у процесі дорослішання дитина починає розуміти, що таке радість, злість, страх, здивування. Сьогодні ми з вами розберемось, що таке радість. Що б ми з вами не робили, ми завжди пам'ятаємо, що живемо ми на цьому світі не одні. Нас оточують інші люди. Ваші близькі, друзі, рідні. Чому ми завжди бажаємо один одному доброго ранку, доброго дня? Тому що ми бажаємо добра та радості іншим. І від цього нам теж стає краще. Давайте розберемось з вами, що ж таке радість. Це емоція, настрій. Це вміння відчувати позитивні емоції від того, що ви робите, від того, що ви очікуєте, від того, про що ви мрієте. Ми відчуваємо радість в той момент, коли з нами трапляється щось позитивне, коли це посмішка іншої людини, увага, турбота, коли нам подарували улюблену іграшку, коли ви з мамою і татом пішли разом гуляти, коли нам перед сном читають улюблену казку, коли дозволили побігати по калюжах, чи ми побачили на небі веселку після дощу, коли друг розказав смішну історію і ви разом весело смієтесь. Поміркуйте, що ще вам приносить радість? А як ми можемо побачити радість на своєму обличчі чи обличчі інших людей? Як ми можемо побачити цю емоцію?
Ми бачимо посмішку, куточки губ підняті вгору, щоки заокруглюються, очі примружуються, тіло розслабляється, голос стає веселим та приємним. Радість створює навколо нас особливу атмосферу, яка притягує до нас серця. Коли ми відповідаємо на посмішку посмішкою, радість як ліхтарик у темряві. Коли нам зле, вона приносить нам у душу світло. Коли людина щаслива, це видно відразу. Вона посміхається та намагається підняти настрій своїм близьким та оточуючим. Відчуття щастя, веселощі, дружелюбність, задоволення, довіра, доброта, захоплення – це все приносить нам радість. А які ж секрети радості та гарного настрою? Що робити, щоб нам було радісно та весело? Прокидайтесь з гарним настроєм. Вітайтеся з усіма і говоріть приємні, добрі слова. Робіть більше добрих справ. Пограйте в улюблену гру. Посмійтеся у дзеркало. Порадуйте когось. Слухайте веселу музику, танцюйте, співайте, малюйте. Я бажаю вам гарного настрою, до побачення, до зустрічі!